Вітання всім. У нас четвертий день турніру «Стрімка атака» на четвірочках. Так, сьогодні пізніше, давайте подивимось, можливо, оборона щось. Ні. Як тільки намагається, так одразу кажуть, постривай. Ого. Ти хто? І що з тобою робити? Фіалар взагалі не працює, Лісю майже не працює. Що робити? А кращого ж то немає. Мультики Лайл, просто мультиків набрати. Ну там два гулінбурсці. Мені буде складно їх пробивати. Від контри також ніби ніякого сенсу немає, тому що ворожа лісю буде різати ману. Давайте залишимо. В принципі, мультики сині. Є ймовірність того, що їм ману не зріжуть. Ну, а лісю, можливо, хоч когось з п'яти та й заблокує. Ну, кабани блокуються. І мені лісю потрібно для того, щоб знімати посилення з тих самих кабанів, диспелити. Хутао, ну якщо ти заряджений, то давайте через фіолетових прокинемо сині, так буде більше зможемо почистити поле. Так, поки ще є можливість, давайте жовті через сині. Ми підлікуємось. Ну, я не впевнений, що Хутао вистачить шкоди, але в мене під ним є ще жовтий камінчик. Чи в лоб ударити? Ні, давайте ось так. І, можливо, ти <clears throat> ще й відроджуєшся. Відроджуєшся, одразу б'єш. Ну, добре, добре, що в нас хоча б Джолі є. Але погано, що осліплення. Давайте спробуємо лісю вдарити. Два промахи. Два промахи, це ж і фіалар може промахнутись. Давайте спробуємо добити одного кабана, там буде опік, якщо він ляже, звісно. Опік ліг.
Не хочеться ще раз цього хутао зарядити. Але дуже хочеться прокинути червоні, щоб знизу фіолет забрався. А, там ще червоні полетять, можемо гулінбурсті зарядити. Ну давайте, можливо, він зникне. Ні. Ну ти хоч не заряджений встанеш, я надіюсь. Добре. Так, і камінчика ніби достатньо нашого. Давайте 4, напевно, синіх. Нарешті зникає Хутао. Так, ну лісюш не зарядіть, будь ласка. Це ще це осліплення. Так, Джолі, напевно, потрібно було спочатку протиснути Кирила, а вже потім бити Джолі. Давайте спробуємо, можливо, ми приберемо його. Добре. Ну, Фіаларн давайте нехай почекає. Так, мана не зрізалась, тоді <clears throat> чекаємо, поки осліплення пройде. Все, осліплення пройшло і грім зарядився. Так, добре. Я думав, мені тут буде набагато складніше. Ну і добиваємо. О, ще й багато так дали за нього, 779. Їдемо далі. <clears throat> Так, скло. Ну, в принципі, сюди моя команда по кольорам, напевно, більше підходить. Тому що в центрі стоїть червоний. Сині будуть непогано виглядати. Так, давайте через червоних приберемо сині, можливо, знизу жовті закриються. Не закрились. Тоді давайте ось так собі ще трійку синю. Ага, вона навіть так закрилась. Наступні удари вже будуть болючі. Давайте жовті.
Так, ну ми від Гормека ще раз отримуємо, але мені потрібно підтягнути синій камінчик. Добре, що зібрався жовтий. Мені потрібно було так ходити, щоб підтягнути синій камінець один, щоб підлікуватись. А вийшло ще краще. Так, лікуємось раз, лікуємось два. Хто мені більш неприємний? Напевно, Гріма я зможу спробувати хоча б спробувати заблокувати. Давайте спробуємо броню йому зрізати. Броня відобразилась, але не страшно. Ми мультик. Кирил заблокований. Так, давайте ми, напевно, почекаємо. Оце я молодець. Почекаємо, поки Лісю зарядить ядро. Так вона ж йому зараз ману зріже. Да, це тільки я так вмію. Хотів дочекатися збільшення ядра. І ще й посилення Джолі спали. Ну, ось так, прийдеться комбінувати, терпіти Гріма. Давайте сині. Так, ну більш за все, що ми, напевно, не доберемо Гріма. Та нікуди там. А ось так жовтим камінчиком. Під броню все-таки, під зріз. Ні. Це зараз відлікують і Лісю зарядиться. Тобто жовті мені чіпати категорично не бажано. Це ж потрібно так самому собі створити проблему. Давайте все-таки зарядимо Фіалара. Ну, те, можна сказати, що я був правий, тепер в нього точно 100% ядро. Але чи це того вартувало? Все зламалося, жовтих не дозабираю. Ну, давайте ось так. Дуже вчасно комбо жовтих приїхало. Давайте так. Якщо не заблокуємо, то хоча б шкоду принесемо. Можливо, по центру жовтий знизу? Ні. Ну, наступний хід я її забираю, то, в принципі, не страшно. Знову посилення зняли. Добре, що з мультиків не знімається. О, дивіться, я її ще й не забрав.
Та давайте бити, не буду я чекати, що Кирило відлікує. Давайте все-таки. Він йому повну шкалу мани, шкалу здоров'я не відлікує все одно. Да, бій, якому я сам собі все руйную. Так, пішов ще Джолі. Пішов Фіалар. Напевно, нам тут вже нічого не страшне, тому бафнем собі атаку Кирилом. Вже лікування тримати не варто. Давайте ще. Не можемо його пробити. Ну, трійка під ним жовта буде зараз, в принципі. Але Кирил відлікував. Ну добре, бафнемось, вдаримо жовтими, там буде лісю. Там ще є жовті. Давайте ми вдаримо сюди в Кирила, а жовтих я впевнений, що буде достатньо. Ну і знову ж таки шукаємо свій камінчик. Так, ядро максимальне, хоча воно на мультиків ще, здається, жодного разу не лягло в цьому бою. Але добре. За цього також дали 779. Непогано. Контра. Контра, Фіалар. Малюк. Ну, поїхали. Це ж потрібно не забувати, що Фіалар може відроджуватись. І потрібно нам в першу чергу заряджати Джолі, тому що якщо в нас не буде захисту проти малюка, Колина і Фіалара, або ту саму контру, якщо ми будемо розбиватись, то нічого хорошого нас не очікує. Поле просто ніяке. Добре, давайте фіолет в контру, а там, можливо, знизу, зверху позакриваються зелені. Не хотять. Ну, давайте четвірку, не знаю. Як вже набридли оці гульки, коли воно не грає.
Так, контра. Ну, давайте сині в нього. Ми, в принципі, а з синіх, напевно, контра не можна зняти. Напевно, так. Мене бентежить те, що не надходить мого кольору камінчик зовсім. Тільки сказав, надійшов. Давайте тепер жовті, без комбо. О, гра почала працювати. Потім все-таки плечі блокуються навіть в контру. Давайте блокувати. Ядро у нас не дуже то й заряджене. Давайте вдаримо в малюка. Все-таки в зелений, в протиколір йому більше прилетить просто. Ну, малюк, якщо я йому прокину зараз один камінчик синій, а він не повинен зарядитись. Ні, він все-таки потрібно було фіолетовий чистити. Але дивіться, так навіть краще. Головне, щоб зараз грім вижив. Ми під захистом повинен, в принципі. Так. Давайте спробуємо малюка й добити. Малюка добили, фіалар все ще під блоком, тому чистимо. Так, і фіалара, мені здається, так під цим блоком і залишиться. Тому що в нас є перезарядка, в нас є Джолі. Ну і будемо бити фіалара. Добре, ще жовті в нього. А, відроджується. Я ж таки казав, що він може відроджуватись, але зник одразу. Добре. Ще жовті. Лісю, заблокуєш? Ні, цього разу <clears throat> не вийшло. Ну, тоді трішки затягнеться. Давайте, напевно, чистити поле. Так, знову фіалар, знову лісю. Але потрібно, напевно, навпаки було зробити, тому що лісю могла б теоретично зняти з нього броню. І тоді б йому вистачило. Грім добере, добре.
За цього менше. А, за цього більше. За тих давали 779, здається. Так, потужні цілі. Добре, зараз продовжимо. Добре, поїхали далі. Зріз, блокування. Баф царя і качур. Це неприємно. Хоча по великому рахунку мені потрібно було, напевно, взяти Кедмана. Тому що потрібно і лісю чимось знімати, і Вудлза. Хочеться так четвірку прокинути. І, напевно, на неї потрібно робити ставку, тому що більша вирогідність того, що мультиків не заблокують. Так, напевно, лікуватись я не буду. Немає поки що в цьому потреби. Давайте лісю, підведемо жовтий. Ну і ось так, можливо, під зріз броні чао там вистачить, та ні там. Довистачить там було дуже далеко. Поле почистилося, але, на жаль. Так, давай блісю і блокуй. Джолі не чіпай, будь ласка. Як же ж боляче. А це ще без бафу царя було. Так, давайте ось так, мені потрібно дозарядити жовтих. Ага, вони самі зібрались. Не лети, будь ласка. Так, Джолі. Вмикаємо. Напевно, б'ємо в лісю. Тому що я не впевнений, що їх трьох синіх камінчиків вистачило б. І хоча б ось так. Ну, напевно, ми все ще не лікуємось. Давайте в Водлза. Ну, давайте вже й царя зарядимо. Потрібно прокидати. Так, давай не в лісю, будь ласка. Добре, фіалар це півбіди. Так, напевно, ми спробуємо, по-перше, з Грега зняти баф царя, ми не зняли. Ну, хоча б заблокували. І прийдеться лікуватись. Тому що там такі постріли від царя, що зараз один-два невірних ходи і все. Давайте, можливо, так ми знімемо. Ні з качура не зняли. Ну, з царя, напевно, навряд чи можна це зняти.
Так. Є. Давайте ми все-таки. А, в мене мультик заблокований. Давайте тоді один хід подивимось, можливо, знизу жовтий. Ні. Качур. Я його хотів добивати лісю. Добре, що не добив. Тоді мінус грек. Ну, непогано. Качур знову. Так, ми навіть царя заблокували. Мінус цар. А, і мінус качур. Він просто чекав. Чекав слушної нагоди. Їдемо далі. Ну, поїхали, нічого не змінюємо. Команда агресивна. Але наскільки ж я задоволений тим, що я побачив цього Джолі, як він грає. Ну, він надто багато дає. Якщо спочатку є камінчик, щоб його зарядити, він тоді дає цей захист, він дуже важливий. Ну і плюс там же, здається, регенерація мани, що також важливо. Так, прийдеться шукати під коленом закриття жовтих. Не вийшло. Більше шукати під ним я не хочу. Давайте четвірку жовту зробимо. Да, цього замало, але хоча б щось. Ну і в гріма, можливо, там синій підійде ще щось. На жаль. Зараз колен добре шліфане. І робити синю трійку, прокидаючи в Кедмана. Також так собі задоволення. Давайте ми ось так зелені і знизу червоні. Все одно я хотів червоні прокидати, можливо, там знизу трійку знайду. О, дивіться, і колен не зарядився. То це ж змінює зовсім. Зовсім все змінює. Так, давайте, напевно, ми вдаримо <clears throat> в колена. І прийдеться, я хотів своєю лісю заблокувати ворожу, але прийдеться робити ось так, щоб була шкода, щоб можна було добити колена.
Так, лікуватись не будемо. А приберемо жовті, приберемо гріма таким чином. Ну, тут також все налагодилось. Так, добре. Я, звісно, не встигаю забирати нікого до того, як Кирил їх відлікує. Не побачив, що Лісю вийшла з блоку. Але це вже, в принципі, неважливо. Ось так, Лісю заблокована. Так, підлікуємось, знайдемо собі жовтих. Джолі вже також вийшов. Так, ядро 100%, якщо ляже на Лісю, не буде відображення від мультика. Лягло. То Лісю і так загине. Давайте ще фіалар. І все. Да, наскільки ж простіше грати з Джолі. Так, і навіть незважаючи на те, що я пізненько почав, то все одно топ-1 побачив. 3200, так само як вчора. 3 годинки, напевно, раніше я вчора починав турнір. То непогано. Так що все ще зберігаються шанси на топ-1. Ну, але оборона, на жаль. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.